Ну, ось у Родниківці на суперкубку об'єднаного чемпіонату Джулинської футбольної ліги та Уманського району. А ось вашій увазі чергова наградна атрибутика, дякуючи Джулинській футбольній лізі і безпосередньо пану Грабчаку. Чудовий кубок, медалі, відзнаки кращим гравців. Ну, ось так живемо.
Джулинка. Колос.
Просто Колос чи С К Колос?
Оці люди будуть вирішувати долю суперкубка. Це оці люди в чорному чи в якому ви сьогодні?
Паличі.
Ми ще не чорним, так?
В чорному. Я думаю, в чорному, да.
Рома, а може з голим торсом?
Не, не, не.
І прес кубиками показати всі діла.
Все є.
Все є?
Все є, все є, все на місці.
Чи шариком?
Ні, не шариком, готові. Ніка, Ніка.
А це, панове, офіційний м'яч нашого суперкубка. Всі в дитинстві такий був чи ні? Ану згадуємо.
Вже цей.
Уже герой.
Спалили, блядь. Всі судейські атрибути, блядь, весь інвентар, блядь.
Камера є. Все є, все нормально, хороший м'яч. Злочинці будуть покарані. А ось така пам'ять про футбольне минуле у Родниківці на стадіоні. Так би всім. Команди готуються до матчу. Це для декого чи не перший матч на великому полі в цьому сезоні. Багатьох представників футбольного бомонду регіону на цьому матчі можна було побачити. Ну і ось команди виходять на поєдинок. Колос, Джулинська громада, виходить першим в зеленій формі. Ця команда минулого року пробилась до півфіналу плей-офф об'єднаного чемпіонату Джулинської футбольної ліги Уманського району пам'яті загиблих захисників України. Ось Родниківська Ніка, яка стала переможцем того турніру, тобто грає по факту чемпіон і бронзовий призер.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. І душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Ну і, <clears throat> власне, до матчу. Хочу сказати, що цей поєдинок, який відбувся сьомого травня у Родниківці, це така собі преамбула до стартуючого вже чотирнадцятого травня другого сезону об'єднаного чемпіонату Д Ф Л та Уманського району, як казав, пам'яті загиблих захисників України. Так ми назвали наш турнір. Чому об'єднаний чемпіонат? Тому що в ньому грають представники не тільки Уманського району, до речі, нового, вже в нових межах. Тут уже команди і Монастирища, і Христинівщини грає, була команда Жашківщини. Тобто це не в старих межах Уманський район. Також представники Бершадщини, той же самий Джулас, <laughs> Джулас, вибачаюся, Колос Джулинської громади, значить, команди з Бершаді, Цукровик грає. Значить, ну, а також доєдналась команда вже з третьої області, Лозувата, Мілан Лозувата. Про всі ці команди докладно можна по-, прочитати, по-, дізнатися в серії публікацій, які зробив Олександр Єгоров. Він поговорив з представником кожної команди, зробив цікаве інтерв'ю. І кожна самобутня з цих команд, вона в представлення, представлена дуже детально на моєму телеграм-каналі, на телеграм-каналі Олександра Єгорова, у Фейсбук. І взагалі одна з основних рис нашого турніру – це максимальне висвітлення його, всіх поєдинків, всіх команд, героїв і так далі. Стараємося жити цим футболом. Ну, як кажуть класики, потрібно любити не себе в футболі, а футбол у собі. Ну, а поєдинок цей розпочався досить жваво. Родниківці швидко відкрили рахунок, але хочу зазначити, що в першому таймі точилася більш-менш рівна гра. І, в принципі, справедливо Колос зміг відігратися, рахунок став один один. Бачите, звертаю увагу на очільників команд. Це теж дуже колоритні, цікаві постаті. Недаремно ці колективи досить самобутні, кожен має свій почерк, свої погляди на футбол. Тобто маємо свій, як кажуть, автентичний футбол. Ну і кажу, що більш-менш рівна гра була в першому таймі, але все-таки до кінця першого тайму родниківці змогли і вдруге вийти вперед, на що вже Колос до перерви не зміг відповісти. Отож, команди підуть на перерву за рахунок два один. Поєдинок був дуже цікавий, хоча, звісно, гравці припускалися чимало помилок, тому що це початок сезону. Хтось грав контрольні поєдинки, хтось більше тренувався, хтось менше, але все ж таки не забуваємо, що це аматорський футбол. Е, Зима у нас важка була, весна теж була прохолодна. Важка зима була не по причині навіть погоди. Всі розуміємо, про що йдеться мова. У нас тримає, триває війна і, до речі, ця війна, знову ж таки, своєю кислявою рукою торкнулася і, власне, цього поєдинку, тому що він початково був запланований на тридцяте квітня, але трагедія в Умані, яка сталася, коли е, рашистська ракета поцілила в житловий будинок і забрала життя двадцяти трьох уманчан, з них шестеро дітей, вона не дозволила, е, ця трагедія, провести нам тоді поєдинок. Але потім було все-таки прийнято рішення, е, все ж таки цей поєдинок на зло ворогам провести. Скромно, спокійно, але провести. І передувало цьому поєдинку, зокрема, хвилина мовчання по загиблим захисникам України і по загиблим в трагедії Умані двадцять восьмого квітня. Бачите, на трибунах було, в принципі, уболівальників чимало. Їх не злякав навіть дощ. Наших уболівальників дощ, який то починався, то припинявся, він не лякає, тому що вони ж такі самі, як і наш футбол. Від коріння, від серця, і його здолати нереально. Бачите, уболівальники кучкувалися. Тут гравцям, щоб піти на перерву, потрібно було подолати такий невеличкий натовп їхніх прихильників. Все по-дорослому.
Як зайшов, то навіть трошки челюсть відвисла, дуже гарний.
Що, біля такої церкви не можна погано судити, да, Віталій?
Да, да, однозначно. То гріх буде великий.
Гріх буде великий.
Нащо його брати на душу?
Саныч, є заміна?
Ну, ось команди вийшли на другий тайм. За рахунку, нагадаю, два один на користь Ніки. Було багато боротьби. Футбол був справжній, як кажуть, чоловічий, хоча в жіночому футболі теж боротьби не менше. Ось бачите, Олександр Федорович Казанюк встановлює м'яча подати кутовий. І цей кутовий призводить, майстерно поданий, призводить до ще одного взяття воріт. Рахунок став три один на користь Ніки. І хочу сказати, що в другому таймі все-таки вже була помітна перевага однієї з команд. Це команди Ніка. Вони повели з рахунком уже три один, і в подальшому вони практично не залишили шансів Колосу. Хоча Колос виглядав дуже достойно, і можна сказати, що Гольових моментів створювали вони, мабуть, якщо взяти в цілому по грі, не, не менше або не набагато менше, але далися взнаки, можливо, десь індивідуальна майстерність гравців, е, тих, хто забивав, зокрема. А можливо, те, що е, родниківці мають е, більш злагоджений вигляд, можливо, в кращій фізичній формі. Вони все-таки декілька там поєдинків встигли до цього провести. Але хочу ще наголосити, що попереду довгий сезон. Сподіваюся, що довгий в цьогорічному об'єднаному чемпіонаті Д Ф Л Уманського району вже передбачено два кола. Стартує не чотирнадцять команд, а дванадцять в тих же самих двох дивізіонах. По, дивіться, ще раз, як Казанюк розібрався, віддав уже на гол передачу, рахунок став чотири один. Це якраз про індивідуальну майстерність, яку я згадував. Так от, повертаючись до обрисів нового сезону, це буде знову ж таки два дивізіони по шість команд. Потім стадія плей-офф, яка так сподобалася всім минулого року, чвертьфінали, півфінали і фінал. Також заплановано кубок, який буде після першого кола, тобто плани у нас є. Ну і ще є у нас думки, бажання, бачення е- і спробувати самоорганізуватися і в ветеранському футболі нашого регіону. Він у нас теж розвинутий. Колись у нас був чемпіонат району, три роки ми його проводили в форматі на півполя, але головне, що є бажання. Не забуваємо, що коли ми говоримо про свої плани, ще на горі є Бог, який може з тих планів посміятися. Тому ми так скромно, акуратно говоримо, стараємось менше говорити, більше робити. Ну, а тим часом матч протікає, бачите, вже рахунок чотири один, боротьби багато, є ушкодження, надається своєчасна допомога, від цього гравцям не сильно легше, але бодай допомога та, по-перше, є, а по-друге, вона ніколи не злізь. А ось рахунок і п'ять один, подивіться, який гол гарний забито. Хлопці, а ну розкажіть, як тут гол забивали?
Та красиво забили гол.
Красиво забили гол?
Да.
Простріляли так хорошо.
Сильно бив?
Конечно. Ні, він, він легенько вдарив, але летить воно сильно.
Таки бере? Таки бере.
Але летить сильно. Легенько вдарив, але летить сильно, да?
Да. Наверно, вони ноги качаються, виходить.
Ну ви задоволені?
Да.
Ваші виграють?
Да.
Ви щойно прослухали думку наших експертів у студії. У нас все солідно, по-дорослому. У нашій студії є і експерти. Вони охарактеризували той гол, який ви щойно побачили, солідно, з знанням справи. Ну, е, жарти жартами. Дуже приємно, що на матчі було багато діток. Це майбутнє е, і футболу, і України на цьому чудовому стадіоні, біля цього чудового храму і поряд, до речі, школами.
Взагалі все було класно, все було атмосферно. І про це ми докладно вам ось показуємо і розповідаємо. Зокрема, ось Олександр Єгоров, який вже викладав конкретний репортаж про цей матч. І в кінці ви побачите нарізку голів. Це його робота. Ну, а так ми працюємо, так і у нас плани. А ось завершення цього поєдинку, рахунок стає п'ять два. В принципі, переможця вже визначено, але гол престижу, який забив Колос, має додати їм ще настрою. Отож, в цьому матчі перемогли всі і насамперед ми, українці.
Скажімо так, є прев'ю старту нового сезону, який наступними вихідними розпочнеться в об'єднаному чемпіонаті. І нагороджуємо кращими гравцями поєдинку визнано Леонід Поліщук, чемпіонату команда «Колос», Джулинська громада. Переможець Суперкубка об'єднаного чемпіонату команда «Ніка», Родниківка. Наших змагань. Прошу. І так, шановні.
Дивіться десь сюди.
Ну, як переможці піднімають кубок? А ну піднімаємо. Ей, хтось так мляво.
Колос під сім. Я зараз все поховав, це треба назад все тягнути.
Ну давай.
На.
Ні, не буду.
Бач, я тобі казав. Можна, можна! Ну!